Вулканізм – це ж не просто виверження, правда? Це така собі фундаментальна планетарна сила. Сила, що сформувала і досі продовжує формувати не тільки наш світ, але й, уявіть собі, інші світи у сонячній системі. Ну що ж, давайте зануримося в цю розпечену тему. Тільки погляньте на цю міць. Це ж не просто дим і попіл, це вивільнення якоїсь колосальної енергії, що дрімає глибоко-глибоко під нашими ногами. Знаєте, це ніби нагадування, що наша Земля – жива, динамічна планета. Ось це питання і проведе нас через сьогоднішню розмову. Ми почнемо з космосу, потім зазирнемо в саме серце вулкана і, звісно, розберемося, як цей процес впливає на все навколо.
І почнемо ми, мабуть, з того, що трохи розширимо горизонти. Адже, як виявляється, вулкани – це, ну, зовсім не суто земне явище.
Саме так. Вулканічна активність – це такий собі універсальний процес. Один зі способів, яким планетарні тіла, ну, скажімо, випускають пар, вивільняють своє внутрішнє тепло. Погляньте тільки на цю космічну компанію. Вулкани є і на Марсі, і на Венері. Але знаєте, хто тут головний? Найактивнішим вулканічним тілом у всій сонячній системі є супутник Юпітера – Іо. І навіть крижані комети, наближаючись до Сонця, можуть влаштовувати вибухові виверження. А ось що справді вражає, так це масштаби. У нас на Землі, наприклад, швидкість викиду з Етни десь п'ятдесят один метр на секунду, а на Іо там вона може сягати тисячі метрів на секунду. Це ж майже у двадцять разів швидше. Просто неймовірно.
Гаразд, від космосу повертаємося на Землю. Давайте звузимо фокус і зазирнемо під поверхню, щоб зрозуміти, як же працює ця вогняна машина.
Отже, перед нами така собі класична схема вулкана. Глибоко внизу маємо магматичну камеру, це, по суті, резервуар розплавленої породи. Звідти магма підіймається по каналу, жерлу, і виривається назовні через кратер.
Так от, паливо для вулкана – це магма. Просто уявіть собі неймовірно гарячу, насичену газами кам'яну кашу. Вона перебуває під величезним тиском і постійно шукає вихід на поверхню.
І тут, до речі, є важливий нюанс. Поки ця розплавлена порода знаходиться під землею, ми називаємо її магмою. А от щойно вона вилилася на поверхню і, так би мовити, видихнула більшість газів, все, це вже лава.
Варто розуміти, що не всі виверження однакові. Вулкани, знаєте, мають різні характери. Одні такі собі спокійні й повільні, а інші, ну просто катастрофічно вибухові.
Ось три основні типи. Гавайський – це коли дуже рідка текуча лава спокійно собі витікає, створюючи цілі вогняні ріки. Стромболійський – це вже драматичніше, з постійними, але не надто сильними вибухами. Ніби планета так глибоко дихає вогнем. Ну а плініанський – це найнебезпечніший тип. Справжня катастрофа з дуже густою в'язкою магмою, що призводить до колосальних вибухів. І щоб зрозуміти, що таке плініанський тип, ось вам приклад. Вибух Кракатау не просто знищив острів. Звукова хвиля від нього, уявіть собі, кілька разів обігнула земну кулю. Щоб якось виміряти силу вивержень, вчені використовують спеціальну шкалу індекс вулканічної вибуховості, або V E I. Вона має вісім рівнів від нуля до восьми, але тут є хитрість – шкала логарифмічна. Тобто кожен наступний крок угору означає просто велетенський стрибок у потужності. Давайте подивимося на приклади, щоб було зрозуміліше. Пам'ятаєте виверження в Ісландії дві тисячі десятого, що паралізувало все авіасполучення? Це був індекс три. Вибух гори Сент-Геленс у тисяча дев'ятсот вісімдесятому – це вже п'ять. А виверження Тамбори, яке спричинило так званий рік без літа, оцінюють аж у сім балів, а кожен бал – це десятикратне збільшення потужності. Але вулканізм – це не тільки лава й попіл. Тепло, що залишається глибоко під землею, створює й інші, не менш дивовижні явища. Ось погляньте на ці два стани. З одного боку абсолютно спокійна водойма, з іншого потужний фонтан окропу та пари. Це гейзер, і його робота, як виявляється, напряму пов'язана з підземним вулканічним теплом. Як це працює? Ну, насправді, процес доволі простий. Вода потрапляє в підземні канали. Там її нагріває тепло від залишків магми. Через тиск на глибині вода може нагрітися вище ста градусів і не кипіти. Але врешті-решт пара утворюється так швидко, що створює величезний тиск і просто виштовхує всю воду нагору. От і маємо виверження. Добре, тепер повернімося до ширшої картини. Як же вулканізм впливає на нашу планету? Виявляється, це сила, що має два обличчя – руйнівне і творче. З одного боку, звісно, руйнування. Лава, гази, попіл – все це нищить все на своєму шляху. Але з іншого, саме вулкани мільярди років тому допомогли сформувати нашу атмосферу та океани, а вулканічний попіл створює неймовірно родючі ґрунти. Так, попри всю свою руйнівну силу, вулканізм – це фундаментальне джерело ресурсів. Ми використовуємо його тепло для виробництва електроенергії, його породи – для будівництва. Вулкани не просто руйнують, вони буквально створюють нову землю, на якій ми живемо. Ті ж Гавайські острови – чудовий приклад.
І це, мабуть, підводить нас до фінальної думки. Ми побачили, наскільки потужним і важливим є вулканізм. Але ж це лише одна з внутрішніх сил Землі, і розуміння цих процесів – це, по суті, ключ до розуміння нашої власної планети. Цікаво, які ще сили ховаються у нас під ногами.